Чергові депортаційні новини. Українцям знову погрожують депортацією. Так, ви запитаєте, який це вже раз? Я навіть не знаю, вже не рахую. Давайте почнемо з того, що дана інформація є неофіційна, хоч дуже багато хто е, кому чомусь завадили українці, особливо ті, хто тут по U four U, дуже раділи цій новині, але вона є неофіційна. Дану статтю випустив Washington Post на основі якихось застарілих документів. До речі, число, скільки буде депортовано українців, тепер різко змінилося. Раніше щось там було двісті п'ятдесят, тепер двісті тисяч. Ну, насправді трішки смішно, тому що багато хто пише: от, так мало стали писати, тому що, типу, багато хто встиг легалізуватися. Боже, та з останніх новин, коли писали про те, що депортують всіх U four U шників, пройшло буквально місяць, і в США так швидко легалізуватися просто нереально. Тому моя вам порада: якщо ви не хочете брати участь в цих чудових емоційних гойдалках, просто не читайте всі ось ці неофіційні новини, не слухайте різних блогерів, а просто чекайте офіційну інформацію. Уже так довго це все мусолять, що просто хочеться хоч якоїсь визначеності. Як на мене, набагато більша біда в тому, що у людей тут, хто по U four U і подались на нові дозволи на роботу і на продовження гуманітарного паролю, а от саме дозволи на роботу їм просто їх не продовжують, і люди не можуть далі працювати. Ну, це, я вважаю, набагато гостріша проблема.